Винесли з хати сміття, а юристам довелося розгрібати лопатами. Схоже, польський підрядник та міська рада нарешті порозумілися і сміттєпереробному заводу у Львові таки бути. Конфлікт розгорівся ще у вересні, і, зі слів чиновників, будівництво призупинилося саме через іноземців, які жорстко порушили контракт. І от тепер, якщо не виникне форс-мажору, роботи повинні відновити вже у першій декаді грудня. Згідно нової дорожньої карти, підряднику встановили чіткі дати, коли завод має запрацювати. І статися це повинно вже влітку наступного року.
Ми напрацювали е, декілька блоків питання, саме це є продовження контракту, е, запуск будівництва самого заводу е, до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пусконалагоджувальні роботи мають відбутися протягом наступних двох місяців до тридцятого нуль восьмого. Підрядник надав всі банківські гарантії, всі підтверджуючі документи, надав чіткі додаткові додатки до самої додаткової угоди, тобто це вже законкретизовані робочі плани, робочі програми, організаційні схеми і, відповідно, чіткі графічні і датні терміни.